Нещодавно фахівці Головного управління ДФС у Запорізькій області разом з представниками бізнесу та громадськості обговорили питання звітності з підакцизних товарів. Актуальність теми викликана останніми змінами у законодавстві, яке регулює виробництво і продаж підакцизної продукції. Зокрема, впроваджено подання до органів фіскальної служби нових форм звітності виробниками і продавцями алкогольних і тютюнових товарів.
С 2005 года были одни формы отчетов, 1ПС, 2ПС и так далее. Сейчас тут установилось 7 форм отчетности. Вот. Я так понимаю, что есть некоторые возможные видоизменения этой отчетности, которые вызывают, скажем так, определенные вопросы. Хотел бы сразу обратить внимание, что и нам, и, соответственно, плательщикам, согласно позиции ДФС, она изложена в Вестнике налоговой службы номер 16 от апреля 2016 года. Я вот, кстати, могу вам презентовать, чтобы у вас был. Да. Где, в принципе, там наданы основополагающие начала, в частности, какая графа за что отвечает, каким образом ее нужно заполнять и чтобы избежать конфликтных ситуаций. Государство ставит как плательщиков, так и равне налоговую исполнять требования законодательства. За неисполнение есть определенная мера ответственности как для налогоплательщиков, так и для налоговой. Но чтобы не допустить этой меры ответственности, мы хотим сказать, какое у нас видение, какая позиция, ту, которую нам дал Киев. И с вами вместе обсудить вдруг какой-то конструктивный рациональное зерно, где-то, может быть, надо будет урегулировать этот вопрос, может, что-то мы упустили, может быть, что-то вы не понимаете, а нам уже как бы эти конструктивные материалы предоставили для понимания и выработки общей политики и позиции.
Під час заходу спеціалісти фіскальної служби області у форматі діалогу докладно роз'яснили підприємцям особливості звітування, зокрема заповнення розділів звітів, одиниць виміру для підзвітної продукції та інші питання. Для зручності платників безкоштовне програмне забезпечення для можливості формування, підписання та подання нових форм звітів з 1 травня розміщено на офіційному веб-порталі ДФС України у розділі «Електронна звітність». Наприкінці засідання представники ГУ ДФС області запевнили підприємців, що платники можуть отримати кваліфіковану допомогу під час подання звітів у центрах обслуговування у кожному районі міста Запоріжжя та області. Крім того, на сайті фіскальної служби розміщені відповідні роз'яснення щодо заповнення форм звітності.